Привіт, долюбчики, як справи у житті. Певні нагоди реалізуються, а деякі втрачаються. А в Стелсі ми сприймаємо ці виклики із легкістю. Завдяки crm воду наша команда продажів може легко контролювати, що вдалося, а що пішло не так, щоб надалі ухвалювати вдалі рішення. Тож перейдімо до бази даних Стелсі Вуд та подивимося, як це працює. Ось ми на панелі з воронкою продажів CRM, Та як зазвичай за фільтром Моя воронка бачу ті нагоди, за які власне я відповідаю. Щойно отримав повідомлення від клієнта Office Design and Architecture. Вони готові укласти угоду. Чудово, оскільки клієнт визначився позитивно щодо своїх подальших намірів, можемо вважати, що нагоду щодо нього реалізовано, і вона справдилась. Воду це можна зробити кількома способами у воронці продажів CRM Ми можемо захопити мишкою нагоду та перетягти її до стадії виграно. Або можна відкрити нагоду та позначити її статус як виграно, чи то зробити це кліком на кнопку виграно зліва. все дуже просто. Нагода отримала яскравий зелений банер виграно у верхньому правому куті та була переміщена до стадії виграні. Іноді все йде не за планом. Наміри у клієнта можуть змінитися. Навіть якщо нагоду вже позначено як виграну, ми можемо змінити інформацію в CRM. наприклад, отримано повідомлення від клієнта, в який спосіб він хоче отримати рахунок. Ми можемо звернутись до теки внутрішні примітки та додати примітку. Зараз ReadyMed хоче отримати рахунок поштою. Якщо ми втратимо цю нагоду, кнопка втрачено все ще доступна. Повернувшись до воронки CRM, ми все ще бачимо, що нагода перебуває в стадії виграно. Редагувати нагоди є можливість навіть з канбан воронки продажів. Наприклад, редіметс надіслали нам оновлення дизайну і хочуть відкоригувати рахунок. Я просто поверну нагоду дизайн до стадії пропозиція. Трохи прикро, але принаймні етапи полегшують контроль для мене та моєї команди. Повернусь до запису нагоди, і ми побачимо, що бандер виграно більше не існує. Будь-який продавець знає, що угоди не завжди проходять успішно. Після того, як уновили рахунок, редімет повідомили, що у них виникли раптові зміни у бюджеті, через які вони не зможуть завершити угоду. Втрати — це також частина бізнесу. Однак, принаймні, в нас є чудовий спосіб позначити, що з цією нагодою щось пішло не так. Позначимо її як втрачено. Коли я натискаю втрачено, з'являється вікно з написом Позначити як втрачено, де можна описати причину втрати у полі причина. На втрати є кілька попередньо налаштованих варіантів, таких як занадто дорого, недостатньо кваліфікації або нестача товару. Якщо ці варіанти не підходять, можна додати нову причину. Наприклад, додам зміни у бюджеті та натиснемо Створити. Ми також можемо описати підсумки у примітці, щоб надати команді продажів цінну інформацію на майбутнє. Зазначивши, що сталося з цією нагодою, переходимо до підсумки та залишаємо примітку деталі можемо додати, використавши косу риску. Хочу зауважити, що інформацію було отримано безпосередньо від клієнта, тож позначу її як цитату. Після цього позначу її як втрачено. Тепер ОДУ додає банер, позначено як втрачено у верхньому правому куті. right here in the upper right hand corner. У Стелсів, ми знаємо, що єдина насправді стала річ це зміни, але надію ніколи не слід втрачати. Тож, якщо Редімет повернеться до цієї нагоди, ми можемо завжди її відновити для подальшої роботи, скориставшись відповідною опцією у верхньому лівому куті. Додати до переліку потрібні причини втрат можна в окремому довіднику причини втрат у налаштуваннях. Однак для цього потрібні відповідні права доступу. Тож, якщо ви не бачите цього розділу в меню, зверніться до адміністратора. Як бачите, тут наведено всі можливі причини втрат. Якщо потрібно додати нову, скористайтесь опцією Створити та додайте новий рядок. Також є можливість видалити або архівувати певні причини втрат, якщо вони більше не актуальні. Наприклад, якщо запис зміни у бюджеті нам не потрібен як причина, достатньо натиснути на чекбокс поруч та застосувати опцію архівувати у меню дії, що згори. Після цього її потрібно підтвердити у вікні, що з'явиться. Уду завжди пересвідчується, що ви свідомі щодо того, що робите, особливо коли йдеться про видалення чи архівування даних. Але зараз обираємо архівувати. Якщо повернутися до воронки CRM, то побачимо, що нагоди, що позначені як втрачені, більше не відображаються. Це тому, що уду автоматично архівує та приховує їх з перегляду. З огляду на обсяг нагод, з якими працює Стелсі Вуд, це дуже корисно, адже дозволяє підтримувати воронку в актуальному та впорядкованому стані. Якщо ми хочемо переглянути втрачені можливості, достатньо застосувати фільтр втрачені. втрачені нагоди залишаються на тій самій стадії, на якій вони були позначені як втрачені, що надає корисну інформацію про те, коли та чому ми втратили ці нагоди. Якщо ви хочете дізнатися більше про те, як Сіаремоду дозволяє управлятись бізнесу з нагодами, зверніться до документації та навчальної програми, що стане чудовим продовженням завдяки розумінню конверсії нагод, стелців завжди на крок попереду, адже ми можемо контролювати свої сильні та слабкі позиції. Odoo дозволяє легко і швидко фіксувати виграші та втрати, пропонуючи інструменти для порядкування та відстеження всього, щоб ми могли продовжувати зростати та вдосконалювати наш бізнес. На сьогодні це все, удолюбчики. Я працюватиму над власним вдосконаленням. А ми невдовзі побачимось у наступному відео.